Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненько Україна. Сьогодні понеділок. Зараз розкажу, де була, що купила, що мені дали. На свою роздачу я не ходила, бо я вам казала, по понеділкам я не люблю ходити. Там багато дуже діточок приходить, жінки з діточками. Ось розтягнула свою диван свій. А чого розтягнула? Зараз скажу. Дуже жарко на вулиці, в хаті, і я тут відпочиваю у день. І чого я ото буду карячитися на одній половинці, да? На оцій малесенькій половинці, плюс стоять подушки, і вона зовсім маленька. Отак розтягнула, лягаю і балдію. Ну, слухайте, ну пішла в свою церкву. У свою церкву пішла, що мені там дали? Картопля. Це стара картопля, бачите, фінська, кітола картопля. Хороша така. Я її взяла, я її пожарю. Мені так захотілося жареної картоплі із цибулею. Ось цибуля така красна. От я з цибулею пожарю картоплі. Да, не пишіть, не пишіть, що це вредне у моєму віці. Я знаю, що це дуже вредна їда. Дуже. Ви що думаєте, я дурніш когось? Не дурніша. Але мені дуже смачна така картопля жарена з цибулею. От я її пожарю. Тоді отаких персиків дали. Це голенькі такі персики. Не знаю, може кіло, може більше кіла. Нектаринки, не персики, нектаринки. Один банан взяла, я банани ж не люблю, такі не брала багато. Такі всякі булочки собі набрала смачненькі. Хліба чорного, м'який такий хороший хліб. І ось саме головне, бачите, дві рибині. От, дві такі здоровенні рибині. Зараз я їх положу в морозилку, бо я поки доїхала, я ще ходила там по ділам. Треба їх покласти в морозилочку. Хай вони собі тут лежать, рибоньки мої, щоб були, заморажувалися. Да, рибу я не люблю, ви знаєте, але я взяла її для діла. Для якого діла? Ну, для хороших людей розкажу, а матрьошкам нахер не треба. А тоді пішла в магазин, думаю, ну, треба собі щось якогось смаколика купити. Ну, оце смаколики. Оце смаколики купила по 50 центів, сиру купила. От. Оцей кермачки купила, ковбаски лауантаївські купила. І отакий творожок купила. Я його люблю. Він такий обезжирений. Раніше він стояв 99 центів, тепер євро 49. Ну нічого, ото фрукточки додавить, я ото банана туди поріжу, оті нектаринки, і буде дуже смачно.
Оце те, що собі купила, а те, що мені дали. А тоді ще пішла в МЧМД, ось купила наточки такі брюки. Вони такі легенькі, такі світлі, такі брюки, такі легенькі. Ну, на літо ні. В Італії ж таке літо жарке, ну, на весну так хорошо будуть такі брючки купила. Недорогі, щось там за 7 чи 7,99. Отак от. Ну, а зараз присяду, хочу. Ну, скажу два слова за тих. Одне слово скажу, не треба мені більше, ніж одне слово. За отих єбанушок, що ото мені пишуть там якісь кончені. Пишіть, пишіть. Ви гроші заробляєте, а я вам не буду відповідати. Як я не відповідаю вам, то вам гроші не йдуть. От. А так пишіть, мені похер, що ви пишете. Я за друге хотіла розказати. Хотіла розказати, я одну дівчинку дивлюся, вона, Валя її звати, хороша така, з Молдови. Такі в неї інтересні ті відоси. А, так отож ота троль отой прийшов од неї, з її того, ну, од неї прийшов до мене. От. Так я оце що хотіла розказати. У Валі такі пишні білі волоси. От. І оце ж я хотіла розказати про свої волоси. Як я закінчила школу, це був 74-й рік. В 74-му році я закінчила школу. І тоді у нас були модні краситься у білий колір. У мене світлий, світлорусий колір волос. А тоді було модно краситься у білий і ще й делать хімічну завивку. Ну і що ви собі думаєте? Перед випускним у школі, випускний вечір. Ну, всі знають, да, що таке випускний вечір. Танці, дівчата наряжаються, хлопці наряжаються. Ми йшли по центральній, тоді ще була проспект Леніна, і йшли до пам'ятника Леніна. Це таке у нас було завжди такий ритуал. От. А тоді вже на другий день, де як, ну ми із класом поїхали на вилазку, на Хортицю. Ну і слухайте, мене мама робила на заводі, на режимний завод, там що тільки не було на тому заводі. Я їй кажу: "Мамо, принесіть мені перекись водорода". Ж я знала, що перекисю водорода ж можна покрасити волоси. Вона каже: "Хорошо, принесу". Ну, вона мені принесла, може, там 100 грам, може, там 200 таку бутилочку налили там їй дівчата, бо вона не мала до цього отношення, вона робила тим, ой, як скажіть мені, будь ласка, я вам скажу.
Це не учуть, табельщиком, о, табельщиком. Це важно, важно, табельщиком робила. Слухайте далі. Принесла вона мені перекись і сказала ж, там дівчата їй сказали, значить, перекись розвести, це ж 30% перекись. Наприклад, там, ну скільки там, 50 грам перекисі, і тоді налить там стакан води, а може ще й більше, ніж стакан. Я вже не пам'ятаю точно. Тоді трохи нашатирного спірту туди влить, дитяче мило, то, пам'ятаєте, біле таке, натерти на тьорочку і туди. Оце все розмішать і наносить на волоси, на сухі. Ну, прийшла моя подруга, вона й кума моя, Таня Кулібякіна. Давно і давно вже не знаю, де вона і що воно. Коротше, розвели ми, намазали, а ще сказали, надіть целофановий мішок. Таке щось. Наділи ми, знайшли той целофановий мішок, наділи, воно, як почала ж реакція, воно як отак піднялося, все дибарем отак от. Ну, мабуть, десь хвилини одну-дві. Вона каже: "Ти що, вже такий білий в тебе волос, а він ще більш не білий, а жовтий якийсь, давай вже знімати". А мене пече, а в мене голова пече. Ну, страшне пече. Кажу: "Давай". Викинули те, змили все. От, тоді ж я не знаю, воно може і були. Шампуні то були, а ото, що бальзами для волос, його, мабуть, не було. Коротше, я ті волоси помила, от, висушила. Воно в мене як пакля, як жовта пакля. Ну, що ж делать, що ж делать? А Тетяна ж, оця моя подруга, вона вже зробила хімічну завивку, тільки волоси не, вона підкрашувала хна і басма, басна, да? Басма. Хна і басма разом отак розводиш і підкрашувала, такий в неї був красивий шоколадний такий одлив волос. І вже вона хімію собі зробила. А мені ж хотілося блондинку і хімію зробити. Ну що, оце ж ми висохли, волоси в мене висохли, ми пішли в парикмахерську робити мені хімію. Ну, це ж мозги вже ж нема, да? Молода, ніхто, я ж мамі не сказала, що я хочу покраситися і хімію зробити. Пішли, батько дав грошей, пішли. І парикмахерся та, що робила, вона теж мені нічого не сказала. Хімію та й хімію. А волоси в мене такі були, ну, трохи довші за вухо. Отак от. Каже: "Хороша длина, щас зробимо". Коротше, дівочки мої ріднесенькі, зробила вона мені ту хімію, як там ото все помили, як там ото все воно висохло. Ой, в мене оце одуванчик на голові, Кусками випавший. Кусками. <laughs> Як ото одуванчик здуєш, ото кусочки одлітають оті, отак у мене. То там нема волосся на голові, то там, бо воно ж перепалене покраскою, і плюс ще хімія. Тоже ж хімія, хімічні там розтвори. Ой, страшне. Я як глянула в себе в зеркало, я ридала всю дорогу, як ішла додому. Бо там, я так пам'ятаю, може, через неділю вже випускний вечір, уже ж всі готовляться, вже мені і плаття купили, і туфлі купили. І оце ж я хотіла бути красива така, щоб оце у такій прическі. Прийшли мамо з роботи, як побачили, ні, ні, не лаяли, ні, ні. Хоч у нас мама у домі, вона була командиром у нас. Тато дуже прислухався. Тепер оце модно казати подкаблучник, да? О, може, воно і так було, але він настільки, він же ж у сім'ї баптистів виріс, він такий тихий, спокійний. Маманечка, маманечка. Як маманечка скаже, так і буде. От. Ну нічого, ніхто мене не лаяв. Я сама себе ридаю, не знаю, як успокоїтися, ридаю. І мами кажуть: "Ну чого ти riдаєш?" Я кажу: "Ну як оце я з такою зачіскою піду на випускний?" Вона каже: "Ну що ти переживаєш? Ми щось придумаємо". І вона придумала. Я оце, ви знаєте, я в неї. Тато у нас були такі спокійні, не продвинуті по комерції, нічого. А мамо були продвинуті. Вони в свого батька, у неї батько такий був. Колись розкажу вам. А може, я й розказувала, ну колись ще розкажу. Ну і слухайте, робила, оце ж мама табельщиком робила. Табельщик це була у цехі, номер 15 цех був, гальванічний цех. От. Це був такий дуже уважаємий, скажімо, чоловік, той табельщик. Бо завод режимний, ось в 7:15 прийшли всі на роботу, і в 16:45 вийшли з роботи. Все. Ніхто не вийде, тому що вход, режимний завод тільки по пропускам. А у табельщика, оце у моєї маму, були контрамарки, так називалися. От хтось прийде там, її всі на роботі називали Галіночка Івановна. "Галіночка Івановна, треба там на півчасика чи на часик вибігти з заводу, дайте контрамарочку". Звісно, вона дасть. Ну, люди ж не приходять з пустими руками. Я не буду казати, що приносили. Ну, і конфети приносили, і коньяки приносили, все. От. І була в них одна там Люба, Пуся її звали. Вона молодша за мою маму була, може, годів на На 10, на 12, а може, й на всі 15. Вона займалася фарсовщиця вона була. От. Ну, знаєте, да, всі мого віку знають, що таке фарсовщики. От. Вона їздила в Одесу на Привоз, вона їздила в Николаїв, оті міста, і у Москву їздила у Березку, магазини, там, де моряки отоварювалися. І вона ото перекупляла у них отой товар. І оце Любі можна, її Люба звали, Пуся Люба. Їй можна було заказати любий товар. Тоді кримплени пішли в моду, тільки ж моряки оце могли отоварюватися, оце ж по магазинам своїм. От, Любі закажи, вона любий тобі привезе. У мене теж була і костюм був кримпленовий, і плаття. Мамо, заказували. У нас гроші завжди були у батьків. От. Ну і оце ж вона каже, я з Любкою побалакаю, що Любка скаже. От. Любка прийшла до нас після роботи, вони приїхали вдвох. Приїхали, вона каже, то я тоді ж з нею познайомилась. Да? Тоді ж пізніше, як я вже вийшла заміж, я вже там робила на тому заводі, тоді вже ми з нею теж общались, з Любою, хоч вона й старша була за мене, ну вона багато чому мене теж навчила. Ну і слухайте, вона подивилась, каже: "Ну що ти розстраюєшся?" А тоді модні були парики. Каже: "Та я тобі привезу". На другий день, це була субота, в суботу ж і в неділю завод не робив. Ну, робили, ну, їхній цех не робив, тільки там дежурні якісь там робили ті служби. Любка приїхала до нас і привезла шість париків, як зараз помню, всякого кольора, всякого кольора і всякі зачіски. І такі, і до того, до плеч, і довші, короткі стрижки, і світлі. От. І ми ото все переміряли, і один таки ми вибрали мені. Я вам оце поледачилася знайти ту фотографію. Ну, ті дівчата, які мене давно бачать, слухають, я показувала на випускному вечорі, що я в парику. Оце ж я тоді того й була в тому парику. І ви знаєте, я була така красуня на випускному. Я була сама найкрасивіша вдіта. Плаття мені купили, ми поїхали з мамою, з татом, «Туча» у нас називалася. Ну, це як в Одесі Привоз, а у нас «Туча». Теж ото моряки привозили, все продавали. Там що тільки не можна, що ти хочеш, все можна було купити. У 74-му році ганяли менти, ганяли. Ну, теж ті хлопці і дівчата, <coughs> фарсовщики, які і валюту можна було купити.
Все, що хочете. Ті, хто фарсовщики, вони мінтам приплачували і стояли спокійно, продавали там. І отож ми там купили мені англійське плаття кримпленове, красиве, воно було довге, а тоді не модно було довгі, мені одрізали його вище коліна, мабуть, на півтори ладоні. Я ж худенька була, ну, така фігуриста, худенька фігуриста. Тако воно було беж кольору. А ото остаточки з того, ми пішли з мамою в ательє, і тоді модні були ото такі, знаєте, з тканини букети такі, ну, як брошки букети. Це мені таке зробили на плаття на це. Ой, красиве так було. А той останній кусок ми оставили там, бо я думаю, що ті майстериці, що це робили, вони таких букетів поробили та стільки грошей заробили, попродавали. Ну, нам було все одно, оставили та й оставили. Ну і що? А може, я й сама оставила, може, мама тоді й лаяли мене, але я не пам'ятаю точно. І лакові в мене були туфлі. От. Лакові туфлі такі були бордові, ну дуже красиві. Невеликий каблук, може, сантиметрів 5, не шпілька, ні. Такий рюмочкою такий каблучок, красивий такий носок, лакові, хороші, натуральний лак, не із жопи дракона, а натуральні лакові. А вони були португальські, от зараз, як пам'ятаю, португальські туфлі, дуже красиві, м'якесенькі такі всередині, шкіряні. Ну, красотка я була. Я була красотка. Сумочки не було ніякої. Оце плаття, оцей парик і оці туфлі. Оце так я розказала, яка в мене була зачіска, яку я хотіла собі зробити. Ну, а тоді я вам скажу, тоді далі, далі, як я вже і школу закінчила, і заміж вийшла, я все одно красилася у білий колір. От, і робила я хімію. Ну, тільки вже тепер робила в парикмахерській піду, там покрасять, чи зроблять спочатку хімію, а тоді покрасять. Я вже не пам'ятаю то, як воно, яке спочатку те, тоді те. Ну, ото такі справи. Все, розказала вам все. Буду обідати, бо вже дуже хочеться обідати. Ще раз покажу те, що купила. Оце так. Купила теж дешеве щось таке, не пам'ятаю, десь чеки є. Бувайте здорові, тримайтесь, мої хлопці, мої дівчата, моя нескорена, моя мила ненька Україна. Пока-пока.